Яка ціна цього паркану?
Секція такого паркану висотою два метри і в довжину два і п'ять метра буде коштувати п'ять тисяч двісті двадцять гривень.
А якщо порахувати там за квадрат приблизно, скільки це буде?
Ну, розділимо на п'ять, буде орієнтовно там тисячу двадцять чотири гривні за метр квадратний.
А що в цьому паркані цікавого?
Ти краще спроси, що тут не цікавого. <laughs> Тут все цікаво, розумієш?
Ну, а знаєш, що скажуть а, хейтери, підписники, хейтери?
Це по...
А що він поржавіє через рік?
скажуть і будуть казати. А паркан як стояв, так і буде стояти. І ржавіти не буде.
А доказати як можеш?
А чому? Ну, по-перше, гарантія йде дванадцять років. По-друге, сам метал цинкований йде. Зверху йде полімерне якісне покриття. Його не він не що поржавіє, його взагалі підфарбовувати не, не треба буде протягом десяти-п'ятнадцяти років.
Слухай, я е, в тому році знімав відео з парканом в такому ж кольорі графітовому, бортничок, що ми монтували.
Угу.
Він там виглядає як новий, і в коментах там чувак якраз і писав: та що ти там трендиш, він там, ти його змонтував тільки там вчора і зараз знімаєш відео.
Так хай під'їде подивиться.
Скажи, які локації можна там подивитись, ти щось пам'ятаєш так на пам'ять?
По Києву це метро Бориспільська, Позняки, Осокорки, Княжий Затон, Дарниця, Рембаза, біля Рошену, вокзал Голосіївський.
Коротше, ми можемо відправити людей в публічні місця, де о, стоїть такий паркан, подивитися, в якому він стані.
Та звісно, і на Оболоні, до речі, також є. В Вишневому дуже багато такого паркану.
А чого, чому ми таку гарантію дванадцять років даємо?
Тому що це дійсно паркан, за який не стоїть навіть переживати. Ми впевнені, що з ним нічого не буде.
А ти знаєш, до речі, що о, я рахував такий паркан о, в Одесу, і там був тендер, і одеська якась компанія робила такий самий, ну трошки там товщина була прута чуть більше, але він був, да, він з чорного металу був такий самий, ні, він навіть дорожче був, ніж наш паркан, і там люди дивувалися, як так, ми там з доставкою в Одесу зробили там, ну, десь відсотків на тридцять дешевше.
З чорного металу. Ну, тому що правильно налагоджений робочий процес. І тому ми можемо поставляти такий паркан за розумні гроші, а не брати там за кустарне якесь виробництво шалені гроші. Так що звертайся в нашу компанію, компанія Budap, телефонуй і продамо тобі такий якісний паркан.